Сьогодні мені надалася така можливість провести пару із основ безпеки життєдіяльності. Це було надзвичайно цікаво, дуже корисно особисто для мене. Я проводила у заняття у своїх колег, своїх одногрупників. Їм сподобалося, як я проводила пару. Вони були надзвичайно задоволені від сьогоднішнього заняття. Надзвичайно було цікаво бути викладачем і виконувати роль викладача, адже це така нелегка і наполеглива праця, яку кожна людина не може зрозуміти, доки сама не увійде в цю.
Професійні захворювання. Наступне. Ге де ка робочої зони. Четверте. Профілактика професійних хвороб. І п'яте. Роль психологічної надійності людини у забезпеченні її безпеки. Розробляти заходи щодо шляхів підвищення взаємодії людини з небезпечним середовищем існування. Запис. Необхідно буде створити пам'ятку «Професійні хвороби та їх профілактика». І наступне – це треба буде скласти кросворд, тести, ситуаційні задачі на дану тему.
Для предупреждения травмирования людей в результате воздействия опасных факторов существует техника безопасности. Под словом «техника безопасности» понимают систему организационных мероприятий и технических средств, предотвращающих воздействие на работающих опасных производственных факторов.
Що ж таке професійні захворювання? А професійні захворювання – це захворювання, у розвитку яких переважну роль відіграють несприятливі умови праці, тобто професійні шкідливості. Характер професійних хвороб визначається особливостями механізму дії шкідливих виробничих факторів та їх поєднання на організм людини, а також сила і тривалість дії.
Ну, взагалі, е, я приєднуюсь до думки моїх майбутніх колег, що День самоврядування дуже е, корисний день, е, тому що всі студенти е, стають більш організованими, ми, ми більш поважаємо наших е, одногрупників. От, наприклад, сьогодні е, урок Б Ж Д проводила моя подруга. Це було дуже цікаво і весело.
Візьми. Ти написала Яцька, хорошо. Води.
Не підказуйте, будь ласка, хай вона сама все робить.
Фенхель. Кітові.
двісті мілілітрів. По одній другій. Настойки валеріани.
Все, я можу сідати, да? Хто хоче? На, візьми книжку.
Та я бачу.
Ну, ти добре, що ти бачиш? Давай, давай. Не лінуйся, давай. У тебе, у тебе вже зверху є ресіпи, давай.
Это я
Е, пиши. Вазелінове масло. Спочатку пишеш олеум. Е, не і наше, а е наше. Олеум. Вазеліні. З великої букви. Ва. Не таке. С.
А, S обычно.
Да, да, да. Не так.
Ну.
Так, дальше. Вазеліні. Вазе.
Потім
Сьогодні в Новоград-Волинському медичному коледжі День самоврядування. У нас тільки що був урок латинської мови. Як на мене, це дуже цікаво і пізнавально для нас, для першого курсу, тому що, як для мене, тут все надзвичайно нове, тут дуже добре і мені дуже сильно сподобалось, коли студенти е, старшого курсу допомагають молодшим.
Це було дуже корисно для нас, як для нас, так і для студентів старших курсів, оскільки ми сьогодні відчули себе в ролі якихось шкіль, шкільних дітей, а студенти відчули себе уч, якби вчителями, і ми сьогодні взаємопрацю... співпрацювали, і це було дуже цікаво.
Спадкування. Пишемо визначення. Спадкове право.
Тире це ті.
Які застосовуються до правопорушника.
Яка померла спадкодавця, та обов'язків померлої особи.
У разі порушення договірного зобов'язання. Позадоговірна відповідальність має місце у випадку заподіяння правопорушником боржником, який не був з кредитором у договірних правовідносинах.
За законом та спадкування за заповітом.
Внаслідок порушення у галузі майнових та особистих.
Я студентка другого курсу відділення «Сестринська справа». Особисто е, я сьогодні вела лекцію з правознавства. Е, Мені дуже сподобалось, але для цього потрібна велика підготовка. І тепер я сама розумію, як важко нашим викладачам проводити пари, лекції. Тепер навіть якось буду більше відноситись до них з більшою повагою, бо сама відчула це на собі.
І хочу подякувати всім нашим студентам за величезний подарунок, який вони нам, вони нам сьогодні зробили, показали свою можливість, свою спроможність, вірніше, в організації і те, як вони можуть вести навчально-виховний процес, і показали нам наші позитивні риси, наші недоліки. Я впевнена, що ми всі зреагуємо, повчимося у них, ми за них порадіємо, тому що вони дійсно показали себе як гарні викладачі, гарні завідувачі відділенням, гарні керівники. І те, що у них було бажання копіювати або походити на когось із наших колег, то це вже дуже велика справа. Я дякую вам, шановні студенти. Я думаю, що ми такі, напевно, дні самоврядування будемо продовжувати і на День студента, і, можливо, як іще від вас які будуть пропозиції. І все у нас разом з вами получиться.